Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу зняти чергове відео про відгодівлю своїх бичків. Дивлюся, ця тема вам цікава, тому буду продовжувати знімати, буду розказувати, як годую цих биків, чим годую, які затрати йдуть на відгодівлю. Також в коментарях можете мені писати якусь інформацію, давати, може, ну, якісь поради по відгодівлі. Ось бачите, ось такі мої бички. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня. Ось так вони беруть, їдять. Я їх тільки що взяв, друзі, погодував. Е, ну, давайте почнемо з новин. Розкажу, друзі, які новини, що змінилося за цих, ну, скільки вже два місяці. Два місяці, друзі, я не закидав відео. Е, попереднє відео я щось був закинув на початку вересня місяця. Ну, візуально, думаю, бачите, що взяв, перегнав своїх бичків в нове приміщення. У мене вдома є ось така ще стайня. В цій стайні можна тримати вісім бичків, друзі, на відгодівлю. Ну, ставити, друзі, вісім бичків на відгодівлю. Хоча деякі роки навіть тримали ось в цій стайні одинадцять бичків. Правда, це трохи забагато, бо бичкам незручно, тісно, ну, забагато, якщо чесно. І незручно годувати цих бичків, вони як виростають, пізніше один на одного лягають, ну, не вистачає місця. Оптимально це вісім бичків можна тримати в цій стайні. Ну, максимум це дев'ять. Е, розміри, ну, цієї стайні дев'ять метрів на три вісімдесят. Ось таке, друзі, ця стайня на відгодівлю бичків. Е, ну що, є, бачите, ось такі жолоба. Сюди я переважно, ну, наливаю воду для бичків, насипаю різні корма, там гарбузи, комбікорм, яблука, силос, ну, любий, друзі, корм, що ось беруть і їдять ось ці бички.
Е, зверху є ось така драбинка, сюди переважно кидаю сіно, там, траву, що там ще можна, сінаж, ну ось такі корма. Бо якщо брати сіно, кидати ось сюди в жолоб, ну, може ще попадати неякісне сіно, то вони це сіно можуть вигортати з цього жолоба і брати під ноги. А вже якщо кидаєте сюди за драбинку, то вони вже цього не зроблять, будуть брати його потроху їсти. Ось такі, бачите, бички, друзі. Е, ну, така, друзі, стайня, бачите, вікна є, вікна зараз постійно відкриті, бо на дворі ще досить, ну, тепла погода, там плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Тому вікна відкриті, бо тут буде, буде жарко, якщо вікна я візьму, позакриваю. Вже як буде мороз, там плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, то вікна я постійно беру, закриваю. Хіба там на дві-три годинки в день можу відкрити, щоб нагнати сюди трохи свіжого повітря. Це що, друзі, ось по стайні. По бичках, ну, по бичках дуже нічого нового не скажу. Ці чотири бичка, що я вам швидше показував у попередньому відео, я взяв, бачите, їх сюди перегнав. Ось цих три вже, правда, більших. І оцей, між ними саме найменший, малюк, я його беру, називаю. Попався проблемний. Перших два тижні вересня я взагалі з ним замахався, якщо чесно. Діарея, понос, ну, проблемний, друзі, попався. Ну, якось його, правда, вилікував. Е, давав, друзі, від поносу е, вугільні таблетки. Вугільні таблетки, от, бачите, ось такі, саме найдешевші в аптеці купив, я не знаю, коштує там щось дві, три чи чотири гривні. Е, знаю, зранку йому був щось дав чотири чи п'ять ось цих таблеток, ну, як давав йому пити. І на, на вечір також щось там чотири-п'ять таблеток, і, ну, якось відійшов цей бичок. Хоча там, якщо почитати ваші коментарі, ви там пишете, що е, яйця курячі потрібно бити, хтось там казав, каву потрібно заварувати, картофляний крохмаль давати ось бичкам від поносу. Ну, багато, друзі, є різних там варіантів, е, настойки різні. Хтось взагалі каже, піти в ветаптеку, купити там спеціальний препарат, дати ось цим бичкам і все буде, ну, з ними добре. Ну, по-різному. Ну, мені реально ось ці вугільні таблетки, мені ось в моєму, друзі, випадку мені допомогли. Бачите, ось такі.
Е, ну, бичок, бачите, правда, похудав. Я навіть не знаю, взяти ось цього, бачите, він за нього майже в два рази більший. Вони вже десь мають сто двадцять, так, ну, під сто сорок кілограм. А цей десь буде, я не знаю, ну, вісімдесят кілограм, як має, то буде дуже добре. Ну, правда, вже, бачите, <laughs> почав їсти, вже їсть, друзі, має хороший апетит, вже може і більше води випити, йому вже це не пошкодить, і більше корму з'їсть, ну, вже все нормально. Ось бачите, як їсть. Ну, правда, бачите, похудав. Ну, як їсть, думаю, все одно буде рости, поправиться і якось з часом відійде. Ці, правда, три бичка, вони вже є більші. Цей взагалі, оцей боягуз, бачите. <laughs> Е, між ними саме, ну так, покажу, показує хороші результати. Е, досить такий хороший битий цей бичок. А ці, ну, також підросли вони. Ну, вони, друзі, візуально, бачите, виглядають, правда, трохи худими. Ну, нічого, їдять, думаю, все одно, як їдять, повинні рости. І цього бичка, друзі, я купив в сусідньому селі, там продавав мій знайомий. Бичок оцей сірий, він десь з початку березня, кінця лютого місяця. Ну, вже більше йому більше як півроку. Мав би, в принципі, виглядати більшим, ну, не знаю. Щось він в рості відстає. Навіть взяти ось цього червоного бичка. Це я брав, друзі, у знайомого фермера. Цей бичок десь буде з червня місяця. Ну, він майже буде такий самий, а може вже і більший за ось цього бичка, який, е, е, який з початку березня місяця, бачите. Ну, також все їсть, все з ним добре. Ну, як їсть, думаю, також буде рости, все буде з ним добре. Це що, друзі, по моїх бичках. Поки що маю п'ять штук. Хочу, в принципі, ще взяти, докупити три штуки, щоб ось сюди до кінця поставити, друзі, на відгодівлю. Ну, не знаю, чи правда вийде, бо вже немає бичків, вже от навіть і фермера майже всі розпродали, і якщо по селах їздити у людей питати, також немає вже. Ну, ніби прав, там домовився з деякими господарями, які мають мені продати. Ну, не знаю, чи вийде купити мені, ну, подивимося. Все, друзі, якщо щось куплю, пізніше в, в наступному відео вам все розкажу. Це що, це по моїх бичках, бачите. Е, тепер поговоримо про відгодівлю. Як, друзі, я їх беру, годую. Е, годую, давайте почнемо з того, що два рази на день, е, зранку і, ну, над вечором. Зранку між сьомою восьмою годиною і над вечором так само, між сьомою і восьмою, ну, буває, що над вечором може, правда, піти швидше їх трохи погодувати, там на півгодинки.
Е, ну що, приходжу, там швиденько підчищаю гній, вичищаю, друзі, жолоба, бо, ну, може, можуть лишатися якісь недоїдки, або там, ну, переважно сіно не доїдають. Може там так лишається сіна, ну, небагато, так от взяти дві руки, згорнути і, ну, можна сказати, майже все виїдають. А це сіно, що лишається, що я беру, підчищаю, це ось беру під них підстелюю. Е, прийшов, все підчистив, на це я не знаю, скільки там йде, десь, ну так, до десяти хвилин візьмемо. Е, пізніше беру сюди, наливаю, сюди їм в жолоб десь е, вісімнадцять, друзі, під двадцять літрів води. Воду даю, е, ну, теплу. Наливаю воду, вони починають пити, а за той час беру їм, кидаю сіно. Е, ну, за той, як накинув сіно, вони майже вже цю всю воду випивають. Пізніше беру їм сюди в жолоб, насипаю двадцятилітрове ведро е, гарбузів. Гарбузи, друзі, беру, перебиваю через... Е, ну, у мене є корморізка, і засипаю ось сюди цих гарбузів. Е, засипав гарбузи, пізніше беру комбікорм. Е, засипаю поверху по цих гарбузах їм комбікорм. Е, комбікорм у мене йде суміш е, пшениці, ячменю і кукурудзи. Е, у відсотках, якщо так взяти, десь ну, п'ятдесят відсотків буде ячменю, тридцять п'ять-сорок відсотків пшениці і решту там десь п'ятнадцять-десять відсотків буде, друзі, кукурудзи. Кукурудзи даю небагато, бо кукурудза в мене закінчується і ось, ну, так даю, щоб хоч, хоч трохи щось дати. Вже як зберу свій новий врожай ось кукурудзи, що я ось цього року посіяв, то пшеницю і ячмінь трохи буду економити, а більше вже давати самого з зерна кукурудзи. Ось так. Посипаємо комбікорм. Комбікорму, друзі, даю ось на цих п'ять бичків десь чотири кілограма. чотири кілограма зранку і чотири кілограма над вечором. За сутку, так як вісім кілограм для корму ось на цих бичків. Не знаю, багато чи мало, ну даю так, друзі, щоб все з'їдали. Можу дати більше, але бачу, що вони це не виїдають. Ну, думаю, знаєте, як їдять, виділяють слину. Цей корм бере, намокає, пізніше починає там киснути і, ну, далі вони взагалі його не схочуть їсти. Тому даю так, щоб вони, ну, це брали, з'їдали. Ну, бачу, що починають це виїд-, ну, виїдають це, то можу, буду прибавляти комбікорму. І як насипав, друзі, гарбузи, комбікорм, сіль. Постійно кожного дня, зранку і ввечері посипаю їм для апетиту трохи по цьому корму солі. Е, Ось бачите, в мене ось сіль, я собі засипав півлітрову банку, бо ну, тут трохи сиру, і щоб ця сіль не намокала, взяв, засипав банку, герметично кришкою закрив і, ну, і ось так стоїть. Сіль беру просту, там саме найдешевшу, не знаю, яка там кам'яна є, тут без різниці, їм люба сіль піде. Бо сьогодні пачка солі недешево коштує. І взяв поверха посипав для апетиту, ну, сказати, скільки я вам цієї солі даю, ну, не знаю, друзі, ну десь п'ятнадцять, може двадцять грам солі. Ну, багато не даю, бо якщо дасте більше, то їм буде це шкодити. Ну і все. Ось така, друзі, відгодівля. Ось так їх беру зараз годую. Все їдять. Зараз, може, навіть вставлю вам відео, як зранку приходжу, що все майже чисто. Правда, трохи лишається сіно. Ось, друзі, прийшов сьогодні зранку годувати бички. Хочу показати вам, як вони беруть все виїдають. Бачите, в принципі, сіно все майже з'їли. Правда, ось там в жолобі трохи, бачите, лишається недоїдки. Ну, це небагато там. А гарбузи, комбікорм також, бачите, нічого нема, все з'їдають. Ось так їдять мої бички. Е, апетит хороший, тому ось так беру їх годую. Е, зараз даю гарбузи, бо маю, друзі, ну, вдома ще багато гарбузів. Думаю, знаєте, що гарбузи вони довго, ну, не зберігаються, вони починають гнити. Зараз ще ось ці осінні морози і вони почнуть ще швидше гнити. Тому треба в першу чергу брати годувати гарбузами. Думаю, гарбузами десь годувати так до грудня місяця. До грудня, друзі, місяця, а там е, пізніше буду давати силос кукурудзяний. Е, є у мене ще картопля. Цього року зібрав, друзі, ну, мега врожай картоплі. Е, ну що, буде комбікорм, зерно, е, сіно є, сіна, сінажу, друзі, маю. Ну, коротше, корма є, тільки мати бажання годувати. Ось так. Ось такий, друзі, що маю, бачите, сінаж. Це мені, правда, мій знайомий фермер підкинув пару ось таких, ну, цих рулонів. Не знаю, кажуть, що штука дуже хороша. Худобі дуже добре давати, корови починають прибавляти дуже сильно молоко. Бичкам також досить добре, бички починають від цього, ну, досить сильно поправлятися. Ну, не знаю, друзі, попробуємо, бо, якщо чесно, буду перший раз годувати ось цим сінажом. Подивимося. Я вам спробую все на відео показати. Може, зробимо такий собі експеримент, що буде краще, що буде краще їсти, сінаж оцей чи сіно. Це, друзі, В наступних відео я вам спробую показати. Ну, взагалі, ось цим сінажом буду десь годувати своїх бичків зимою, правда. І тут, ось бачите, біля трактора стоїть силос. Це ось, друзі, я так заготовив силос. Е, е, ну що, привіз, скосив себе на городі, там, ну, не, не на городі, а на полях своїх. У мене, думаєте, думаю, знаєте, що посіяна кукурудза. Скосив трохи кукурудзи з качанами, е, перерізав це все через січкарню, е, взяв ось такі е, пакети чи рукава. Це, ну, клійонка, друзі. Купляєте клійонку, вона продається переважно в рукавах. Цей рукав я взяв знизу, зав'язав, і, ну, так як вийшов ось такий мішок. І сюди взяв, засипав ось цей, цю кукурудзу, що перерізав на січкарні. Добре втрамбував, ну і бачите, все герметично закрив і ще зверху ось поставив пару каміння, щоб вигнати повністю весь воздух. Е, також перший раз заготовив цей силос і, ну, не знаю, що з цього вийде, подивимося, друзі. Е, в подальшому буду знімати все на відео і покажемо, чи можна ось тако в домашніх умовах заготовити цей силос, чи не можна, чи щось вийде з нього добре, чи, чи буде погано, ну, все спробую вам розказати. Заготовив ось таких три штуки. Ось в такому одному бікбегу, я не знаю, ну, десь за моїми підрахунками буде, ну, шістсот-сімсот кілограмів всього силосу. Заготовив би більше, ну, боюся, друзі, бо роботи коло того багато, а як все буде, вийде погано, там цей силос зіпсується, то, думаю, самі розумієте. Поки що заготовив три штуки, якщо буде себе, ну, зарекомендую ось цей силос, то, наприклад, на наступний рік або якось там можна буде вже заготовити більше. Ну, скажу так, ось тут, якщо вже ходити, чути запах силосу, чути. Тому думаю, що все повинно бути добре. Ось там далі, бачите, це гарбузи. Це гарбузи даю, друзі, ось бичкам з годової, вже, бачите, небагато. Ну і сіно, і солому показувати не буду. Кожний, думаю, це, ці корма бачив. Ось бачите. Е, також, друзі, хочу ще додати, чимось можна брати годувати цих бичків, е, ну, які можна взяти, купити корма або взяти їх безкоштовно. Взагалі, думаю, краще це дістати корма безкоштовно, бо, ну, щоб на цих бичках нормально заробити, це потрібно ці бички чим по дешевій ціні купити, дістати по безкоштовно корма і чим простіше взяти собі, спростити працю, щоб ось не тратити на відгодівлю, ну, багато часу не тратити на відгодівлю цих бичків.
По кормах давайте поговоримо, що можна ще ось тут взяти, купити або взяти безкоштовно. Купити можна, друзі, жом. Жом, ось, ну, не знаю, скільки він буде коштувати. Думаю, що ціна буде досить високою, бо солярка в ціні не падає і доставка цього жому з, з Тернополя буде досить також високою. Тому жом, напевно, що відпадає. Можна взяти відходи кукурудзи. Ціна на них десь тисяча вісімсот — дві тисячі двісті гривень за тонну. І думаю, на відгодівлю биків відходи також будуть досить непогано. І я вже собі, в принципі, думав, як може зберу свій врожай кукурудзи. Ну, я не знаю, правда, яка буде ціна на цю кукурудзу. Ну, якщо буде там чотири чи п'ять тисяч гривень за тонну, то може краще і свій врожай продам, а натомість там за тонну нормальної кукурудзи купив би дві тонни ось цих відходів. І буду цим годувати своїх бичків. Якщо буде ціна на кукурудзу невисокою, то скоріше залишу саме своє зерно і буду цим зерном годувати цих бичків. Е, і третє, що можна, друзі, взяти, не купити, а взяти безкоштовно, це, е, дивіться, у нас біля міста Стрий є спиртовий завод. Спирт, думаю, знаєте, з чого роблять, це переважно кукурудза. Цю кукурудзу беруть, якось там перемелюють, заливають водою, роблять, ну, таку собі ніби закваску. Воно це все бере, бродить, і там через якийсь певний проміжок часу беруть цю закваску, переганяють, там спирт відбирають. А цю закваску, ну, в нас кажуть брага. Цю брагу беруть, зливають спеціальні там резервуари, в бочки, там різні ямкості. І оцю брагу, ну це по суті вода і кукурудзяна каша. От цієї кукурудзяної каші можна собі поїхати безкоштовно набрати і ось ними брати, годувати бичків. Повірте, це в сто разів краще за, за, за жом. Ось, для прикладу, взяти за жом, воно буде в сто разів краще. По суті, це, друзі, сама кукурудза, саме кукурудзяне зерно. Знаю, ось селяни, які там недалеко живуть від цього заводу, постійно беруть собі ось цю брагу, возять, е, годують там худобу, бичкам дають, навіть дехто свині годує. Недалеко там є фермер, ну також постійно бере, їзде, закачує цю брагу, там трактор М Т З тягає бочку, не знаю, там десять тонна ця бочка чи яка, постійно привозить собі цієї браги і Ну, корови я не знаю, чи він годує цією брагою, ну бичкам знаю, що сто відсотків дає ось цю брагу і бере нею годує свої бички. І бички, повірте, в нього, ну, дуже хороші, ситі виглядають, ну, штука досить хороша. Тому, друзі, ось як з варіантів можна поїхати собі привезти цієї браги, е, і ось брати, годувати е, бичків. Ось так. Ось таке, друзі, відео. На цьому, напевно, що буду завершувати. Давайте, пишіть там, коментуйте. Е, в дальнішому буду для вас знімати вже більше відео, буду більше розказувати всякої інформації. Також можете і в коментарях від себе щось там писати, розказати, друзі, як ви берете, годуєте бичків. Може, хтось також бере, годує брагою. Давайте, друзі, розкажіть, як цей корм вам подобається, чи не подобається, чи є якась користь від цієї браги. Тому що, бажаю всім удачі, миру, добра. Беремо, друзі, не падаємо духом, беремо, працюємо, не здаємося і, повірте, все з часом у нас буде добре. Тому всім до зустрічі.